Доброго вечора, шановні українці, гості міста Одеси. Сьогодні я вам покажу, як я розрізаю відео для TikTok за допомогою програми Bandicut. Хтось скаже, що в Linux є інші безкоштовні open source програми. Я вам так скажу, жодна з open source програм не може зробити те, що робить Bandicut. Розрізати по хвилині відео, робити короткі відео по п'ять хвилин, десять хвилин для Instagram не можуть інші програми це робити. Хтось скаже, через рядок можна зробити відео коротке. Я вам так скажу, через командний рядок ви ідеально не розріжете. За допомогою цієї програми, саме цієї програми, а не іншої, ви зможете розрізати свої відео на частини, якщо вам потрібно для інших соцмереж це залити. Це ідеальне рішення. Питання стосовно використання розрізання відео на частини. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, TikTok канал та інші соцмережі. Роби донати в описі до відео, жми кнопку спонсорства. Роби лайки, репост обов'язково. Разом переможемо. Тому Linux тематика також виходить на моєму YouTube каналі. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К, мобілізації коштує і військовому праву коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Ко-, юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У «Дізнайся про свого контрагента», витяг замовлення. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, які правильно захистити в країні терору та правового свавілля, які робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.